Доброго дня, ми компанія Dedismo, займаємось виробництвом мангалів, пічок, дровниць та аксесуарів. Раніше пакування нашої продукції ми робили вручну. Зараз придбали обладнання у TMS Agro, процес полегшився. Пакування дровниці займає лічені секунди. Ми маємо багато замовлень, процес пакування займає дуже багато часу. З власного досвіду можемо рекомендувати апарат FS-500 машина пакувальна, так як він значно прискорив процес пакування. Дякуємо компанії TMS Agro за якісне обладнання та допомогу з вибором.